Вас вітає Вербківський дитячий ясла-садок «Оксанка» загального розвитку, який знаходиться на квітучій Дніпропетровщині Павлоградського району Вербківської об'єднаної територіальної громади. Мене звуть Колісник Таїса Володимирівна. Я вихователь дітей групи середнього дошкільного віку. Сьогодні хочу представити до вашої уваги презентацію свого національно-патріотичного куточка.
При оформленні в групі національно-патріотичного куточка враховувались методичні рекомендації. Куточок розташований у світлому, зручному для огляду місці, візуально відокремлений від ігрових центрів. Наповнення куточка не застигле, а постійно змінюється і поповнюється відповідно віку дітей, обрядовим циклам та пізнавальним темам тижнів.
Патріотичне виховання – це сфера духовного життя, яка проникає в усе, що робить, пізнає, любить і ненавидить людина, яка формується. Так у своїй спадщині говорив Василь Олександрович Сухомлинський. Основою патріотичного виховання та завданням дошкільної освіти є виховання любові до України, шанобливого ставлення до родини, поваги до народних традицій і звичаїв, державної мови, національних цінностей українського народу. Щоб досягти поставленої мети, виховувати патріотів слід вже з дошкільного віку. Однією з форм роботи патріотичного виховання в дитсадку є облаштування національно-патріотичних куточків для певної роботи з дошкільнятами. Тож пропоную вашій увазі презентацію національно-патріотичного куточка в середній групі Вербківського дитячого ясла-садка «Оксанка».
Діти накопичують свій перший позитивний загальнолюдський духовний досвід через активне залучення їх до різних видів діяльності, ігор та ігрових вправ, хореографічних постанов, дидактичних ігор і вправ, спостережень у природному культурному довкіллі, екскурсій до історичних пам'яток визначних місць нашого села, читання художньої літератури, бесіди на різні теми, перегляд презентацій, відеофільмів.
Кожного дня ми дивимося в очі майбутньому нашої держави. І в тих дивовижних очах повага до України, українського народу. Майбутнє України – це ще зовсім маленькі українці сьогодні. І ті зернятка поваги до рідного краю, що ми сіємо щодня, ми впевнені, принесуть гідний врожай. Я дякую вам за увагу.